Друзі, усім привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати дуже смачний, легкий та повітряний за смаком і при цьому простий та швидкий в приготуванні десерт – кокосову панакоту. Якщо вам захотілося чогось дуже легенького, простого, не занадто солодкого, десь навіть освіжаючого десерту, на приготування якого треба витратити мінімум часу, то зверніть увагу на цей рецепт. Для цього нам знадобиться кокосове молоко, вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, цукор, желатин і вода для желатину. Перш за все об'єднуємо желатин з водою. Співвідношення желатину до води один до п'яти. Перемішуємо і залишаємо на декілька хвилин набухати. В цей час в сотейник виливаємо кокосове молоко, вершки, цукор, перемішуємо. Ставимо на плиту і на середній потужності плити, постійно помішуючи, доводимо майже до кипіння. Тут дуже важливо зазначити, що саме до кипіння ми не доводимо, а максимально прогріваємо масу. Як тільки цукор повністю розчинився, почала активно йти пара і з дна почали йти перші бульбашки, одразу знімаємо масу з плити. Додаємо набухший желатин і добре перемішуємо, щоб желатин повністю розчинився. Я буду подавати панакоту в ось таких келихах-креманках. Це виглядає дуже гарно, святково, а також можна використовувати креманки з подвійним дном, склянки або пластикові стаканчики для кейтерінгу. Розливаємо панакоту. І я залишаю десерт буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вийшла зайва пара. Після чого накриваю плівкою, але накривати плівкою не обов'язково. І відправляємо панакоту у холодильник на чотири-п'ять годин. Через п'ять годин дістаємо панакоту з холодильника. Я одразу знімаю плівку, щоб конденсат, що утворився через перепад температури, не капав на десерт. І прикрашаємо панакоту. В мене найпростіший, але дуже гарний яскравий варіант. Це свіжі ягоди, полуниця і лохина. Також можна зробити ягідний соус, перетерти свіжі або розморожені ягоди через сито і додати трошки цукрової пудри за смаком. З кокосом добре поєднується манго, тому можна додати мангове пюре або просто порізати свіже манго шматочками. Також кокос добре поєднується з маракуєю.
Ось така краса вийшла. Мені здається, що в такому варіанті в келихах зі свіжими ягодами панакота виглядає неймовірно святково. Головна задача в приготуванні панакоти – це не зробити її за консистенцією як желе. Тобто вона має бути стабільна, тримати форму, але в той же час танути у роті, не бути резиновою. Але не хвилюйтеся, за цим рецептом у вас вийде саме така консистенція, адже тут правильна кількість желатину. І розріз у панакоти не має бути ідеально рівний, а як ви бачите, розріз має бути трохи шорсткий. Це і говорить про ту консистенцію, яка нам потрібна. Ну а за смаком ця панакота не приторно солодка, дуже легка, повітряна, з дуже тонким, приємним присмаком кокоса. Ось такий гарний весняний десерт у нас сьогодні вийшов. Дуже просто, швидко, смачно, гарно, тож пробуйте готувати, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео.